Допомоги суспільства ми знову ризикуємо набрати не тих людей. Це може бути тільки за активного контролю, участі, боротьби суспільства за нову владу. Так як сталося в вищих судах, ми змогли там проконтролювати разом з багатьма небайдужими громадянами. І там тепер працюють нові керівники, які атмосфера в вищих судах почала змінюватися. Якщо ми зробимо це ще й з нових людей, які будуть мати справді бажання бути суддями, тоді, я впевнений, ми отримаємо правосуддя. І навпаки, якщо люди не включаться, я це відповідально заявляю, в нас знову будуть прокурори-хабарники, в нас знову будуть судді-хабарники, в нас знову будуть державні службовці-хабарники і профани, які нічого не вмітимуть робити насправді для держави. Тільки суспільство може сформувати собі ефективну владу. Це головний урок перших місяців люстрації. Всіх людей, які його мають, треба використати. І ви правильно згадали про так званих воєнспеців. Насправді нам потрібні тільки не на посадах, і тим більше не на керівних посадах, а у вигляді залучених консультантів, ті люди, які розповідатимуть, чому працювали так і як воно не працювалося. Більше того, багато з тих людей, що ми відсторонимо, треба перевести в викладачів. Особливо в таких специфічних напрямках, як ви назвали, криміналістика, чи контррозвідка, чи радіорозвідка і так далі. Нам якраз будуть потрібні школи, справжня академія суддів, якої досі немає, справжня академія прокуратури, яка працює неналежним чином, справжня академія міліції, яка так само не може чимось гордитися. І нам треба, як суспільству, буде дуже серйозно поставитися до творення, фінансування і роботи.